Клініки «Борис». А поки що у нас в гостях Леонід Поляков, це голова експертної ради Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
І будемо говорити про сьогоднішню заяву апарату Міністерства оборони із закликом до президента навести лад в країні. Адже міністерство, точніше апарат міністерства стурбований, що захоплюються будівлі обласних адміністрацій, відбувається громадянське протистояння. Про що може свідчити така заява від апарату чомусь, а не від міністра?
Я би не став особливо переоцінювати значення цих заяв, тому що протягом останніх 3 днів у військових частинах, в органах військового управління і зараз вже в апараті Міністерства оборони проводяться зібрання, на яких розглядаються пропозиції керівництва Міністерства оборони та Генерального штабу щодо підписання подібних заяв. Хтось відмовляється їх підписувати, хтось неохоче підписує, іноді відмовляються цілі органи управління. От. Я б сказав, це такий вже нібито вже традиційний спосіб демонстрації лояльності тих керівників, яких призначив президент, так само, як це спостерігалося в Україні в листопаді-грудні 2004 року, або, наприклад, якщо хтось ще пам'ятає, в 91-му році перед розпадом Радянського Союзу також збирали в Москві всесоюзні активи військових, обговорювали ситуацію навіть. Окрім заяв, в таких випадках часто комусь присвоюють дострокові генеральське звання, робляться якісь пропозиції на майбутнє і так далі, аби забезпечити нібито лояльність військових. Хоча, це доволі контроверсійне і проблемне питання.
І наскільки ефективними були такі спроби в 2004 році, наприклад?
Я би сказав, що ефективність напряму залежить від рівня довіри не лише військових, а й всього населення до політичного керівництва. Якщо цей рівень високий, то можна щось розраховувати. Якщо він низький, це просто імітація якоїсь діяльності, але хотілося б думати, що якихось значних негативних наслідків, окрім такого шуму імітації, вона не матиме.
Але всіх цікавить питання про те, чи виступить армія проти народу. І дуже багато про це говорять, яку позицію займе армія. І армія, по суті, ми не бачимо, яка позиція армії. Була заява міністра приблизно тиждень тому, така досить, що армія не буде втручатися, всі залишаються в своїх військових частинах, ніхто нікуди не рухається.
Ну і слава Богу, що була така заява. Будемо сподіватися, вона буде правдивою.
Але водночас, які там настрої панують?
Я думаю, що там так само, як і у громадян України, панують такі настрої, щоби політичним шляхом протиборчі сторони домовилися про врегулювання цього конфлікту. Який це буде шлях, напевне, існують різні думки, але в будь-якому випадку залучення армії до протиборства, напевне, мало хто хоче, тому що, як показала історія нещодавня, знову ж можна згадувати, таке залучення, воно загрожує непередбачуваними наслідками. Я не хотів би зараз згадати, якими це може бути наслідками. Можемо просто згадати, як це було, наприклад, в тому ж 91-му році під час ГКЧП, коли тоді на моїх очах в Москву входили повітряно-десантні дивізії і танкові підрозділи, і через короткий час вони масово переходили або на бік повсталих, або відмовлялися від наступу на повсталих. В 93-му році, якщо пам'ятаєте, також в Москві, там була інша ситуація. Уже керівництво тодішнє Росії, президент Єльцин, мав повноту влади і користувався високою довірою, і все одно проти протестувальників колишнього ГКЧП та тих, хто їх тоді вже підтримував, були в основному задіяні не стільки війська, хоча ми всі пам'ятаємо, як танк стріляв по Білому дому.
Так.
Але це було скоріше така демонстрація сили. Реально ж там спецназ інших силових структур протидіяв і застосовувався.
Ну, я вас, власне, про це і хотіла запитати, чи може армія стати таким самим особистою гвардією президента, як от говорять зараз про міліцейські спецпідрозділи?
Думаю, що навряд, тому що армія присягала народу, і армія – це частина народу. І можна цю тезу дуже довго поширювати з огляду на те, що останніми роками армія весь час принижувалася, її роль нехтувалася. І можна згадати навіть призначення або непризначення генерала Кузьмука міністром оборони у 2010 році, якщо пам'ятаєте, всім роздали пропозицію щодо міністра Кузьмука, а був призначений раптово адмірал Єжель.
Угу. Угу.
Можна згадати також, як призначили Саламатіна, взагалі особа дуже дивна на посту міністра оборони, це ви самі знаєте. Та і зараз при нинішньому міністрі, який має, може, певно, кращий потенціал, ніж його попередники, але те, що святиню українського та й колишнього радянського, і навіть, я б сказав, російського офіцерства, Національну академію оборони, головну будівлю просто так віддали. Кому віддали? Знову ж таки, суду. Ми знаємо, який авторитет судів зараз, який авторитет інших правоохоронних структур. Забрали в армії, у якої найвищий авторитет разом з церквою в державі і в народу. Просто так передали. Навіть за радянського часу ця будівля залишалася, ну, дійсно святинею, в якій кувалися тодішні радянські кадри. І була побудована ще за Російської імперії. А тут просто так, раз, і передали. Як ви думаєте, як військові, які живуть не лише низькою платнею, от, не лише вчаться застосовувати зброю, але і якось морально готуються виконувати свій обов'язок. Як це вплинуло на їх моральний дух? Хтось вивчав? Як це вплинуло на довіру до керівництва Міністерства оборони чи уряду? Ніхто, напевно, не вивчав. Тому, якби ці речі вивчалися, можливо, і оцих, ну, не зовсім доречних ініціатив з цими листами і підписанням ніхто б не проявляв.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> взагалі, зараз дуже багато розмов про те, що армія взагалі може втручатися. Ви можете сказати, які повноваження і конкретно як армія, які повноваження має втручатися в такі ситуації, в випадку надзвичайного стану або в мирний час? Чи є взагалі такі функції?
Я б сказав, що якщо буквально говорити про слово «втручатися», то ніде в законодавстві таке слово не зустрічається. Армія має певні функції. Наприклад, повітряні сили у нас захищають повітряний кордон і повітряний простір. Якщо має місце втручання терористичного характеру, захоплення літака чи щось подібне, то тоді повітряні сили можуть застосовуватися для протидії тероризму.
Так.
Якщо оголошується надзвичайний стан, наприклад, то військова служба правопорядку може отримувати якісь завдання. Але, безумовно, що в першу чергу в багатьох законах мова йде про те, що не можна обмежувати чи порушувати права людини і громадянина. А якщо для цього І задіються військові структури, то це внутрішні війська, Служба безпеки України.
Але внутрішні війська не підпорядковуються Міністерству оборони.
Ні. Вони підпорядковуються Міністерству внутрішніх
Давайте говорити про Міністерство оборони, тому що зараз невідомо взагалі, до чого була ця заява. Тобто, чи може президент або, я не знаю, уряд, або хто взагалі, може Рада національної безпеки і оборони використовувати війська, мається на увазі армію, для того, щоб наводити порядок на вулицях? Чи є взагалі такі повноваження в когось?
справ. Законодавством це не передбачено.
Добре, коли кажуть про те, що можуть, ви знаєте, такі чутки про те, що можуть використовувати якусь там тяжку техніку і так далі. Ця техніка, вона...
Ви маєте на увазі бойову техніку чи,
Поясніть нам, бо ми не знаємо, поясніть різницю.
ну, може бути різна важка техніка на базі того ж самого танка. Це може бути і машина типу бульдозера, от, типу технічної допомоги, як тягача, використовуватися для виведення з поля бою пошкодженої техніки, бойової техніки. А це може бути і бойова машина, тобто важка техніка різна. Для того, щоб, наприклад, надавати допомогу органам державної влади, місцевого самоврядування під час надзвичайних ситуацій природнього або техногенного характеру, що передбачено законодавством, може використовуватись важка техніка для того, щоб витаскувати автобуси і машини під час снігових завалів.
Угу. Хто дає цей наказ? Міністр оборони?
Для цього, безумовно, потрібне рішення міністра оборони, але це воно є наслідком рішення уряду і запиту або пропозиції до Міністерства оборони щодо надання допомоги.
Уряду.
В деяких, ну, дуже таких локальних масштабах не обов'язкове рішення уряду, ну, в очевидних ситуаціях, як, наприклад, колись,
Ну, коли дороги розчищали, наприклад, коли були, так?
коли корабель з токсичними речовинами був покинутий екіпажем біля набережної Ялти. Був такий випадок. Безумовно, через Міністерство надзвичайних ситуацій звернулося до Міністерства оборони, щоб ну, певні засоби радіаційної розвідки були застосовані, чи є там небезпека для місцевого населення, чи ні. Для цього не потрібно якесь особливе рішення. Це в робочому порядку на основі чинного законодавства, в тому числі про Збройні сили, там іншого, може приймати рішення міністр оборони.
Ми просто, розумієте, в чому справа, що дуже багато людей про щось говорять, ми не хочемо нікого лякати, але ми хочемо, щоб ви пояснили взагалі, наскільки реально в цій ситуації, ви як експерт, в цій ситуації, яка зараз склалася, так? Коли є рішення от апарату, коли є заява президента, коли є рішення Верховної Ради про амністію і про те, що це не надзвичайний стан, а політична криза. Оця вся ситуація сукупністю, чи може це все стати фактором використання армії та Міністерства оборони Для вирішення внутрішніх проблем. Як ви вважаєте, чи є це наслідками, можуть такими наслідки стати, чи ні?
Значить, чинне законодавство, якщо розглядати цю ситуацію як політичне протистояння, то чинне законодавство забороняє втягування Збройних сил у політику, так би мовити. Поки не оголошено надзвичайного стану, поки мова не йде про якісь надзвичайні ситуації техногенного або природнього характеру, військові залучатися не мають права.
Угу. В нас є відео нашого кореспондента Богдана Кутєпова, ми вас перервемо трошки, він зараз знаходиться все ще під клінікою Борис. Давайте подивимось, він там переговорив з Олегом Тягнибоком, який теж там опинився.
Звідси Дмитра і його затримати. Відповідно, зараз організовано чергування народних депутатів України. Він знаходиться в реанімації. Чергування буде круглодобове і не дозволимо незаконно, неморально позбавляти сьогодні людину волі. Тим більше людину, яка є постраждала від цього режиму, людину, яка на сьогоднішній день є в такому фізичному стані, що евакуйовувати його звідси, транспортувати його звідси просто-напросто є неможливо. Будемо охороняти і, зрештою, очікуємо, що і інші активісти нашого Майдану, які сьогодні попали під пресинг і є в списках щодо арешту, мають бути так само захищені нами. Дякую.
Чи захищений Олексій Гриценко, який є, здається, тут, в цій клініці?
Робимо все для того, щоб ніхто з активістів Майдану не попав в руки теперішньої влади. Тим більше в той час, коли влада говорить багато про мир, про перемир'я, розказує про те, що влада дуже хоче вирішити проблему, а така всяка погана опозиція не дає їм цього зробити. Ну, як бачите, на ділах зовсім по-іншому все виходить. Будемо намагатися усіх наших активістів вберегти від невмотивованих арештів. А міліціонери нічого зараз не кажуть. Міліціонери вже таке.
Це був Олег Тягнибок, який зараз знаходиться разом з Віталієм Кличком і нашим кореспондентом Богданом Кутєповим в клініці «Борис», де перебуває Дмитро Булатов. І ми продовжимо з нашим експертом з військових питань. Була така інформація про те, що нібито Азаров на закритій нараді у Кабінеті міністрів дав завдання міністру оборони пану Лебедєву про те, щоб перепорядкувати внутрішнім військам, я так розумію, Міністерству внутрішніх справ, 95-ту окрему аеромобільну бригаду «Житомир» і 25-ту окрему Дніпропетровську повітряно-десантну бригаду. Це не наша інформація, це давав пан Речицький. Ви можете сказати, по-перше, що це таке, про що йде мова, чи може бути взагалі таке, і що це об'єднання?
Ну, в мене немає достовірної інформації стосовно того, що там насправді відбувалося. Я так само, як і ви, знаю це з засобів масової інформації. Якщо гіпотетично коментувати можливість обговорення таких питань, то Безумовно, ті, хто обговорювали, розуміли, що вони, якщо вони обговорювали, вони не мають повноважень приймати таке рішення. Навіть Кабінет міністрів не має повноважень приймати таке рішення.
А хто має такі повноваження?
Подібні рішення можуть приймати тільки Верховна Рада та Президент. І, скоріш за все, синхронно, незважаючи на те, що загальна структура, згідно з Конституцією, загальна структура Збройних сил затверджується Верховною Радою. Якщо там мова йшла про окремі бригади, то це можна розглядати, наприклад, що вони не є загальною структурою, а щось більш детальне, але все одно навіть до такої деталізації структура затверджується президентом у ряді нормативних актів. І без рішення президента, безумовно, приймати якісь рішення ні міністр оборони, ні навіть уряд не має права.
От зараз моя колега задасть вам питання, перед тим хотів вас спитати, от що це за об'єднання взагалі? Оця 95-та окрема аеромобільна бригада. Що це, ви можете сказати? Що взагалі таке аеромобільна бригада?
Ну, це оперативно-тактичне з'єднання, яке має доволі важливі повноваження по різним сценаріям дій Збройних сил.
Що туди входить і, ну, що аеромобільне? Це якісь літаки,
Це літаків у них на озброєнні немає, але вони озброєні бронетехнікою та стрілецькою зброєю,
гелікоптери? Угу.
більш легкою, ніж механізовані підрозділи, от, але все одно, ну, достатньо потужною. В них є артилерія, в них є бойові машини, є міномети, теж легка артилерія.
Ви як експерт можете сказати, <laughs> для чого така техніка взагалі може бути мобілізована? Тобто, що відбувається?
Ну, для швидких дій по відбиванню агресії ззовні, для швидких, ну,
Воєнізованої. Це ж не йдеться про натовп або там про протестувальників, а
безумовно.
без вогнепальної зброї.
Безумовно. Частина їх озброєння, вона схожа на те озброєння, яке мають полки внутрішніх військ. Але це лише мова йде про легке озброєння та бронетранспортери. Тобто загалом таку не важку, якщо можна так сказати, зброю. До них також закріплені і авіація, і вертольоти за ними.
І
Але для надання підтримки і Слава Богу, наче не йде мова про ці озброєння.
Добре, будемо вважати, що це просто наші фантазії, але все ж таки, що таке тоді 25-та окрема Дніпропетровська повітряно-десантна бригада? Я так розумію, що бригада – це вже, ну, це не <laughs> просто з'єднання, це щось набагато більше.
Ну, це декілька тисяч чоловік. Чого ж це з'єднання?
Так.
Це декілька тисяч чоловік, які структуровано розподілені на батальйони, роти, взводи або дивізіони, якщо це артилерія, або засоби протиповітряної оборони.
Ну, я маю на увазі, що не маленьке вже з'єднання. А, вибачте, а повітряно-десантна це що це таке?
І виконують.
Що це означає?
Ну, це значить, що вони проходять певну підготовку для швидкого перекидання в потрібне місце, десантування або парашутним, або штурмовим способом, ну і так далі.
Добре, я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що це не, ми не знаємо, чи правда, чи це ні, а таку інформацію опублікував пан Речицький 28 числа про те, що нібито Микола Азаров поставив завдання міністру оборони Павлу Лебедєву терміново передати до складу внутрішніх військ два армійських з'єднання. Я буду вважати, що це просто якісь наші ігри розуму, тому що насправді те, що ви кажете, це смішно, вам не здається?
В стресовому стані люди роблять не тільки смішні, а й дурні речі. Треба очікувати, бути готовим до всього.
Угу.
І ще також з тих чуток, які довкола армії, от «Дзеркало тижня» опублікувало ось такий документ, який є зараз на цій плазмі, звернення Міністерства внутрішніх справ до армії із проханням озброїти їх за рахунок Міноборони. Надати патрони, там, намети, кухні, термоси і так далі. Чи взагалі, наскільки з точки зору, ну, і права, і взагалі прийнятна така ситуація, коли Міністерство внутрішніх справ просить в армії зброю?
Загалом така практика існує.
Існує.
Проблема лише в тому, що під час суттєвої політичної напруги в державі, безумовно, вона виглядає провокаційно.
Угу.
От. Для того, щоб прийняти таке рішення, треба міністрові ще і дозвіл уряду.
Тобто без дозволу Азарова такі звернення неможливі, так?
Без дозволу може Арбузова тепер.
Уже тепер, ну це раніше було, це було десь от приблизно місяць тому, це звернення, і невідомо, 12 грудня навіть. І вже таких звернень, очевидно, що було декілька за деякою інформацією.
Ну, такі передачі матеріальних засобів, вони знаходяться в компетенції уряду.
Тобто це можливо і нормально.
Якщо буде дозвіл уряду, то це можливо.
А для чого Міністерство внутрішніх справ, от там пістолетні патрони, патрони холості?
Ну, якраз пістолетні патрони і холості патрони мене найменше б турбували, тому що такі речі І раніше відбувалося, от,
Було таке вже, так, що зверталося Міністерство внутрішніх справ?
звичайно, було. От. А що стосується вже такої великої кількості 40-міліметрових пострілів, ну, якби у нас був дієвий демократичний цивільний контроль, якби наш парламентський комітет з питань національної безпеки і оборони мав дієві засоби, я б на місці голови цього комітету, безумовно, зразу втрутився, запросив би цього командувача до себе і заслухав його, щоб не створювати напругу в суспільстві.
Угу. Угу.
А оскільки при нинішній владі цей комітет позбавили взагалі будь-якої можливості, будь-які речі, і що вони означають, мені важко сказати.
Наостанок, термоси це нормальні, вони не воєнізовані, там 1050 штук.
Що?
1050 термосів, бачите?
Термосів? Ну,
Це якісь особливі термоси?
ні, це термоси для того, щоб годувати особовий склад в польових умовах.
Угу. 1050 штук.
Ну, це вони, бачите, різного типу, на різну кількість літрів, вони більші, менші, середні.
Ємкість, да? А це великі такі термоси, да? Тобто це не маленькі такі.
Це різний, великий і середній.
Ага. Ну добре, хоч з цим зрозуміло. Там ще кухонь причепних.
Кухні причепні.
Ну, це кухня польова, як її іноді називають, або причіпна, 50 одиниць.
50 одиниць. Може в них пікнік, я не знаю, ну, хоча холодно, да? Добре, я просто хотів, щоб ви трошки не такі були <coughs> сумні, бо в нас вже глядачі, знаєте, в них...
Скоріше б цей пікнік у них закінчився, і щоб наші політики знайшли прийнятний вихід з цієї ситуації.
Угу. Дякуємо вам, що були у нас в ефірі.
Що нам розтлумачили ситуацію з армією і її зверненнями.
Так, це був Леонід Поляков, голова експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Дякую вам, ви можете пройти. В нас наступний гість.
Дякуємо вам.